Добрий день, українці! Громадська організація «Доста Україна», Костопільський осередок, Гаврилюк Ігор. Ми знаходимося на території Головинської О Т Г. Бачимо такий випадок на дорозі. Попрошу вас, розкажіть про свій випадок. Що у вас відбулося?
Добрий день. Їхав на ямі, госнуло і капець. То просто, просто капець, просто жопа. Ну що, ну, пожалуйста, я вам покажу, що сталося.
Прошу, прошу, як ви пошкодили?
То причина єдина ями. Десь якась фішка зіскочила і взагалі.
Ага. Автомобіль не заводиться повністю.
За, за, за рахунок цієї дороги.
Так, до... за рахунок дороги. Я бачу, так.
То, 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 то не дорога, то просто я проїхав сто двадцять кілометрів сюди, щоб доїхати.
Так, ви не місцевий.
Ні, я не місцевий, я з, з Дубнівського району. Ну ще такого ужасу я не бачив.
Зрозуміло. Зараз будемо викликати поліцію, фіксувати стан цієї дороги. Дякую.
І кожен їде, хоч би хто став, бляха.
Викликали поліцію на аварійну ділянку дороги.
Так, ну що зараз велика ця, да?
Та її так раз. Я нам на цю не треба длину. Ну так от.
Та і так треба довжина теж.
Там треба довжина і ширина. Бо вони будуть так і так вимірювати.
А, то ви ширину можете заміряти, а длину не.
Да, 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 то так і буде.
Глибина, ширина, довжина.
Все?
Так рулетка, рулетки вон замерили ширину, а тут повторили.
Ну да, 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 да.
Да, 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 так.
Так і от, і все.
Е,
Коля, то фотоапарат.
я, телефон мій є.
Угу. Так, глибина давай зразу. Є?
Так.
Фоткаєш?
Да, я ближче.
Ага. Я не можна
Тут рулетка замерила,
Трошки листочок і ручку нам.
і скидайте ці ружбаки свої, ніхто їх не купить.
Не можеш.
Ой,
Не зразу.
Що, що, заводить, що? Що, заводить?
Я сам служив, воював, то знаю. З Валіком прийшов. Я йому казав, не йди туди, на що ти туди йдеш? Не вірю, о, пойду, пойду. Він, він, він,
Добрий день, українці. Громадська організація «Доста Україна», Костопільський осередок, Гаврилюк. У мене в руках вимога припис до інструкції з оформлення поліцейськими матеріалів по адмінпорушення в сфері забезпечення безпеки дорожнього руху, зафіксовані не в автоматичному режимі. Значить, це вимога припис, яка складається патрульними поліцейськими. Я прошу зараз прокоментувати патрульних відділку номер два міста Костопіль відносно цього припису, які, е, значить, ну, скажімо, відмовляються складати його.
Е, дивіться, під час опрацювання вашого звернення є е, зафіксовані е, неналежне утримання дорожніх, е, дорожнього покриття дорожніх е, вулиць. Е, Під час того, як ми це виявляємо, ми складаємо акт обстеження вулично-шляхової мережі. Е, маємо, е, маємо право скласти акт вулично-шляхової мережі, так само ілюс- ілюстративну таблицю, так само відібрати у вас заяву. Далі ми це все скеровуємо на виконавців. Це в нас буде відділ безпеки дорожнього руху управління патрульної поліції. Відповідно, е, під час огляду наших і дослідження наших всіх матеріалів, е, дані виконавці приймають рішення про те, що чи складати припису, чи відразу винесення протоколу, і чи є порушення, зафіксовані нашими матеріалами.
Про складання припису, так? Тобто на місці патрульні відділку номер два припис, вимогу на утримувача дороги вони не складають.
Акт вулично-шляхової мережі ми складаємо ілюстративну таблицю і заяву. Все, що ми складаємо.
Так, зрозуміло. Добре, дякую вам.
Будь ласка.